Щирі вітання, народи вільної країни. Сьогодні ми святкуємо День Конституції України. З чим, друзі, вас вітаю. Маю надію, що він у вас сьогодні проходить продуктивно. Поділіться, будь ласка, як у вас сьогодні, чи ви працюєте, чи ви собі вирішили трошечки вихідний зробити, тому що ми з колегою сьогодні в роз'їздах цілий день, у нас сьогодні суди і написання документів. Звичайний робочий день, але, незважаючи на те, сьогодні дуже важливе свято. Якби це були мирні часи, це був би вихідний, звісно. Але маємо, що маємо. Тому вітаю вас, друзі, це важливий день для нас усіх. Це наша гарантія наших прав і свобод. А я зараз все одно в тянучці, то думаю, вийду в ефір з вами поспілкуватися, тому що ще одне засідання буде, а ввечері ще багато чого писати, тому вряд чи вийде ввечері, вийти в ефір, тому маю можливість зараз з вами поспілкуватися. В кого є якісь запитання, пишіть, будь ласка. Можемо з вами зараз проговорити, обговорити, тому що да, зараз такі, знаєте, часи, треба швидко рухатися і розуміти, яким чином можеш оптимізувати свій робочий час, щоб це було і продуктивно, і корисно, і встигати де тільки можеш. А я вам хочу розповісти, от сьогодні ранком було дуже цікаве запитання з приводу встановлення факту права власності на майно. Тому що зараз у людей почали виникати ідентичні проблеми у тих, хто виїжджав з тимчасово окупованих територій, і в них відсутні оригінали документів на майно, яке не значиться в реєстрах речових прав. Тобто це майно, наприклад, купувалося там до 2000-х або, як ви знаєте, що реєстр речових прав, він запрацював 2013 року, точно запрацював, там початок був впровадження 2012, але так, щоб точно запрацював він 2013 року. Це маленький такий екскурс в історію. І, відповідно, нотаріуси без запитів додаткових до архівів БТІ по місцю знаходження майна не мають повноважень якимось чином підтвердити або спростувати наявність у вас у праві власності конкретних будинків, землі, будь-якого майна, яке потребує підтвердження права власності. Мається на увазі, що це майно... Ой, щось у нас це я зараз по Хрещатику їду, і тут у нас, бачите, чуєте точніше, Мотоциклисти тут ганяють по прямій авеню, як то кажуть. Так от, в чому полягає проблема взагалі встановити факт права власності, для чого це взагалі потрібно робити? Особливо, якщо ви хочете або отримати спадок, або, наприклад, продати власне майно, яке у вас знаходиться, або на звільненій вже території, да? Але вам треба підтвердити якось факт того, що ви є власником, або отримати спадок. Це також є проблемою, тому що, повторюся, нотаріуси не мають можливості перевірити наявність права власності, якщо у вас немає оригінальних документів. Тобто просто копії або фото з телефону не підходить. Так от, який є вихід з ситуації? Тут якраз без судів не обійтися. Як це відбувається? Вам треба взяти, ну, наприклад, ви звернулися до нотаріуса для отримання спадщини, да? Але у вас від спадкодавця немає оригіналів документів, є там, наприклад, фото, або навіть якщо наявні оригінали документів, але вони застарілі, тобто їх нотаріус не бачить в системі, то відповідно вам не видадуть, на жаль, свідоцтво про спадщину, вам відкриють саму справу, але видати свідоцтво про спадщину нотаріус фізично не зможе, бо не може підтвердити право власності спадкодавця. Тому, ну, без запитів в архіви БТІ по місцю там, де це майно є. Тому тут якраз вихід брати відмову у нотаріуса, що він не може завершити певну нотаріальну дію, і звертатися потім з цією постановою до суду. В судовому порядку право власності підтверджується, але знову ж таки, друзі, вам треба буде постаратися зібрати доказову базу. Що це може бути? Це можуть бути фото, копії документів, право власності, які у вас тільки можуть бути, знаєте те що. Навіть підходять, знаєте, які моменти, ну, наприклад, ви оплачували комунальні послуги, так? У вас там є платіжки, де написано, хто є титульним власником. Зазвичай на платіжках це прописується, тому платіжки також можуть стати вам в нагоді, хоча б там фотографії, навіть скріни з Приватбанку, це також підходить. Тобто все-все-все, весь масив, це якраз той доказ, який можна в сукупності надати, щоб суд бачив, що дійсно там, наприклад, якщо це для спадщини, що попередній власник, від якого ви будете отримувати спадщину, мав у власності це майно. Тобто максимально все, що тільки можна зібрати. Тому що те, що ми, принаймні з чим ми стикаємося, тому що нам люди багато з цього приводу зараз задають питань, тому я вам це узагальнено розповідаю, то трошки є такий шоковий стан, коли людина не може Оформити певну нотаріальну дію, тому що її майно було оформлено там купівля-продаж, приватизація. Це майно було оформлено до того періоду, коли запрацювали офіційно реєстри нотаріусів. І відповідно доступу до архівів або на тимчасово окупованій території, або територія, яка так звана сіра зона, де зараз ідуть бойові дії, де незрозуміло, як працюють там державні органи, як вони там можуть відповідати, чи взагалі там Укрпошта працює. Тобто дізнатися і зробити запит і отримати 100% відповідь, м'яко кажучи, це неможливо станом на сьогодні, а вирішити питання треба сьогодні. Тому це от як варіант виходу з подібної ситуації. Тому я вам це вирішила роз'яснити, тому що дійсно є в цьому такий неприємний момент, що треба ще доводити, що ти є власником. Така от ситуація. Добре, друзі, я так розумію, що у вас поки нагальних питань немає, тому буду завершувати ефір. Якщо щось виникне, звісно, питайте. А всім бажаю вдалого дня. Маю надію, що у вас сьогодні день вдасться. Безпеки нам, спокою. І ще раз всім вітаю зі святом і до нових зустрічей в ефірах. І, будь ласка, полайкайте і перепостіть, щоб більше людей могло мати доступ до безкоштовної інформації відносно своїх прав та обов'язків. Всім па-па! Обнімаю, бажаю вдалого дня і до нових зустрічей. На все добре!